Неймовірний український смаколик.
Печемо на Одещині традиційні різдвяні галицькі пампухи.
Для опари змішуємо молоко, ложку цукру, дві ложки борошна та дріжджі та в тепле місце на десять хвилин, щоб дріжджі активувалися.
Додаємо залишки цукру, вершкове масло. Також перемішуємо два яйця та три жовтки і додаємо в тісто.
Туди ж цедру лимона, сіль, ваніль та борошно частинами.
Тісто виходить доволі липке, ставлю його підійматися в тепле місце на годинку.
Воно дуже еластичне, ділю на шматочки по сорок грамів, начинка – трояндове варення.
Пласт тіста я кладу трошки начинки та защіпую краєчки. Хай підійде до випікання хвилин десять-п'ятнадцять.
Температуру олії перевіряємо шкварчащою зубочисткою, туди пампухи смажимо з обох сторін декілька хвилин, не жаліємо цукрової пудри, і я тепер обожнюю галицькі пампухи.
Дуже смачно.